Добрий день, малята, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами дізнаємось про особливе свято. В червні в Україні відзначають День батька. Це свято на честь усіх татусів. Відзначається воно в багатьох країнах світу в третю неділю червня. В цьому році свято припадає на 16 червня. Це свято поваги та вдячності всім татусям, які піклуються про своїх дітей. Наші батьки – найближчі для нас люди в усьому світі. Тато й мама – найперші слова, які ми вимовляємо, коли вчимося розмовляти рідною мовою. Свято Дня батька в Україні досить молоде. Тому в нас ще поки не сформувались якісь особливі традиції святкування, але в цей день заведено дарувати подарунки, дякувати за любов і турботу своїх татусів, а ще проводити весело разом з ними час. Тато рідний, мусиш знати, ти найкращий в світі тато, добрий, сильний та стрункий, хіба є де ще такий? Будь упевнений, мій тато, що тебе я буду вартий, все робитиму, як ти, треба тільки підрости. А наш подарунок для тата буде оригінальним та незвичайним. Використовуючи техніку малювання долоньками, ми намалюємо тата. А для цього нам буде необхідно вологі серветки, кольорова фарба, стаканчик з водичкою та пензлик, аркуш паперу. Отже, насамперед намалюємо обличчя та зачіску тата. Для цього на пальці наносимо коричневу фарбу, це волосся, а на долоні світло-жовту фарбу. Робимо відбиток у верхньому частині аркуша паперу. Не забуваємо використовувати вологі серветки. Далі малюємо тіло та штанці нашого тата. Фарбуємо долоню в яскравий колір, а пальчики другий та четвертий синім. Прикладаємо долоню так, щоб вона з'єдналася з першим відбитком. Малюнок для зручності можна перевернути. Малюємо далі рученята, фарбуємо великий палець помаранчевим кольором і прикладаємо до тулуба з одного та з іншого <clears throat> боку. Взуття у тата фіолетового кольору. Малюємо його теж за допомогою великого пальчика. Ось так. На обличчі домальовуємо оченята та ротик. Ось так у нас виходить. З кольорового паперу вирізаємо метелика. Колір вибираєте самі та прикрашаємо сорочку нашого тата. Ось так. Приклеїмо метелика до малюнка. Ось який подарунок для тата ми намалювали. Діти, а вам сподобалось? Тоді спробуйте намалювати свій малюнок. До побачення, любі!